У сесійній залі Житомирської міської ради урочисто відкрили 58-му сесію освітньої муніципальної молодіжної програми «Школа місцевого самоврядування».
Освітня молодіжна програма, яка безоплатно навчає молодь, що таке муніципалітет, що таке громада, як працює міська рада як орган, як стати активним містянином і познайомитися з громадським сектором, з міською владою, як долучитися до громадських проєктів, які ініціює міська рада і так далі. І взагалі зрозуміти, що це за будівля, хто в ній знаходиться і які рішення тут приймаються.
Учасники програми доєднаються до занять, які будуть тривати двічі на тиждень протягом 1,5 місяця.
Насправді це гарна можливість неформально поспілкуватися з представниками, з секретарем міської ради, з заступником, з усіма керівниками, дізнатися про свої можливості. Особливо це цікаво для студентів, тому що після закінчення навчання є можливість постажуватися, пройти практику в цих управліннях, можливо, зареєструватися до кадрового резерву міської ради. Тобто це, можливо, навіть перше працевлаштування для студентів. Тому школа самоврядування – це така школа можливостей для кожного, а кожен вже знаходить в ній себе. Хтось отримує тільки знання, а хтось перспективу працевлаштування.
Найбільша частка учасників школи – це студенти житомирських коледжів та університетів.
Кожного разу, і цього разу не виключення, є і старшокласники, яким цікава ця тематика, і вони вже слухачами школи самоврядування зареєструвалися. Багато хто з слухачів школи самоврядування приходить вдруге чи втретє на курс, тому що кожен курс унікальний, він не є там однаковим і не повторюється. Тому у нас є слухачі, які вже вдруге прийшли слухати курс навчальної школи самоврядування.
Учасник школи та студент Єгор Бурсін навчається за спеціальністю публічне управління та адміністрування. Хлопець розповів, що під час навчання в школі хоче отримати більше знань в своїй галузі.
По-перше, це йде дуже сильно по моїй спеціальності, тому що я як держслужбовець у зоні публічного управління. По-друге, це дуже крутий інструмент, щоб дізнатися, як працює міська рада. І в-третіх, якраз таки, щоб більше дізнатися якогось практичного досвіду. А якщо казати, що я чекаю якраз таки того, щоб навчитись чомусь, ну, дізнатися ще детальніше, як працює міська рада, і, можливо, отримати якийсь практичний досвід вже для мого якогось портфоліо або на майбутню мою працю.
Більше знань про апарат міської ради хоче дізнатися студент Житомирської політехніки Андрій Яремчук.
Хочу отримати якісь нові знання в сфері міського самоврядування. Хочеться дізнатися, який відділ міської ради за що відповідає, до кого там можна звернутися за вирішенням якогось окремого питання конкретного і тому подібне. Можливо, познайомитися з ведучими, які будуть виступати, знайти якісь нові знайомства серед інших учасників Та ну, дуже корисно провести для себе час.
Важливість школи місцевого самоврядування полягає в тому, щоб показати молоді, як працює міська рада, її апарат та їх функції.
Що, на превеликий жаль, коли ми стикаємося навіть з працевлаштуванням, багато хто не знає, які функції взагалі виконує міський голова, заступник міського голови і керівники департаменту, як взагалі живе місто. Тому це надважливо, і я хочу сказати, що для нашої молоді це майданчик в першу чергу для знайомства, для спілкування, для адаптації і в подальшому теж для реалізації себе.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С-ТВ.